Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув молодий герой з Волині. На Волинському напрямку зміцнюють оборону. Нідерланди та Данія передадуть Україні літаки F шістнадцять. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув старший лейтенант з Волині Максим Кучер. Про це повідомили у Камінь-Каширській районній військовій адміністрації. Відомо, що захисник з перших днів повномасштабного вторгнення мужньо боронив Україну, аж доки не віддав найдорожче – своє життя. В зв'язку із загибеллю захисника дев'ятнадцяте, двадцяте та двадцять перше серпня оголошені днями жалоби на усій території району. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку на вулиці Кравчука серйозна аварія. Як інформує телеграм-канал «Волиньблог», Д Т П сталося двадцятого серпня. Як ідеться у дописі, водій автомобіля «Опель Комбо», ймовірно, у стані сп'яніння, намагався втекти від поліції, виїхав на зустрічку і зіткнувся з автомобілем «Рено». В результаті аварії обидві автівки розтрощені. На місці події працюють поліцейські та рятувальники. Більше деталей згодом. На Волині через влучання розряду блискавки спалахнула пожежа. Як інформують рятувальники, зранку двадцятого серпня у селі Хотишів Камінь-Каширського району внаслідок влучання розряду блискавки сталася пожежа навісу для зберігання сіна. Відтак рятувальники хутко взялись ліквідовувати загоряння. На гасіння пожежі вогнеборці подали три водяних стволи. На Волинському напрямку тривають заходи зі зміцнення охорони та оборони державного кордону України. Зокрема, збільшено кількість прикордонних нарядів, організовано моніторинг ситуації по той бік державного кордону, посилено бойову службу та ведення розвідки. Як повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, державний кордон України щільно замінований і в поєднанні з природними перешкодами створює зони непрохідності для ворожих сил. З його слів, Генштаб З С У передбачив збільшення сил у разі зростання загрози.
За словами Наєва, зараз ситуацію оцінюють як стабільну та контрольовану. В разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення як засобів вогневого ураження, протитанкової зброї, систем протиповітряної оборони, так і живої сили, підкреслив генерал-лейтенант. Командувач також додав, що українська розвідка чітко володіє інформацією про тих, хто знаходиться по той бік державного кордону України та чим вони займаються. У Луцьку продавчиня магазину попалася на продажі алкоголю у нічний час. Як повідомляє департамент муніципальної варти Луцької міської ради, днями продавчиня магазину «Хутірець», що розташований на проспекті Перемоги, чотирнадцять, проігнорувала заборону та продала алкоголь у нічний час. На порушницю склали протокол про адміністративне правопорушення. Штраф за це становить від шести тисяч вісімсот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень. І до загальноукраїнських новин. Російські війська вранці двадцятого серпня атакували Куп'янськ Харківської області. За даними влади, важкого поранення зазнав цивільний чоловік близько сорока років. Медики борються за його життя. дев'ятнадцятого серпня у Куп'янську обстрілами пошкоджено приватний будинок, сталася пожежа на території м'ясокомбінату. Також у результаті ворожих обстрілів пошкоджено і села Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів. Там значні руйнування. Також російська армія протягом доби дев'ятнадцятого-двадцятого серпня атакувала Запорізьку область з Б П Л А, авіації та артилерії. Внаслідок обстрілів поранений цивільний. Як інформує обласна військова адміністрація, під час артобстрілу Оріхова поранення отримав п'ятдесятишестирічний чоловік. Його доставили до лікарні. Загалом зафіксовано шістдесят п'ять артилерійських обстрілів. Наразі відомо про руйнування дев'яти об'єктів інфраструктури, житлових будинків та сільськогосподарської техніки. Також не припиняють росіяни і обстріл Херсонщини. Як повідомили в О В А, двадцятого серпня життя іще одного місцевого жителя обірвала російська армія. Близько п'ятнадцятої тридцять окупанти з безпілотника скинули два вибухові пристрої на чоловіка, який йшов вулицею Новоберислава. Від отриманих поранень тридцятитрирічний місцевий житель загинув на місці. В результаті вибухів, які пролунали під Києвом дев'ятнадцятого серпня, загинуло четверо людей. Про це речниця поліції Київщини розповіла у коментарі Суспільному. За її словами, пожежа сталася у складському приміщенні. Внаслідок цього загинули чотири працівника Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес.
Основна сила вибуху у Чернігові була спрямована саме на людей, які перебували навколо драмтеатру. Про це в ефірі телемарафону двадцятого серпня повідомив керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Юрій Білоусов. За його словами, Росія використала ракету «Іскандер-М». Він пояснив, що є кілька налаштувань цієї ракети. Ракета була налаштована таким чином, що вона підірвалася у повітрі. Такий вид налаштувань робиться для того, щоб збільшити максимальне ураження живої сили на відкритій місцевості. Драмтеатр, безумовно, також отримав пошкодження, але є припущення, що основна сила вибуху була спрямована на оточуючих людей, сказав він. Відтак, розслідування здійснюється за двома магістральними напрямами. Перший – це встановлення осіб, які ухвалювали рішення про удар і влаштували його, а також вивчають усі обставини щодо того, що ж відбувалося у театрі. Голова Чернігівської області В'ячеслав Чаус сказав, що там не було виставки безпілотників. І до загальносвітових новин. Нідерланди передадуть Україні сорок два винищувачі F шістнадцять. Про це двадцятого серпня повідомив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні робимо ще один крок до посилення повітряного щита України F шістнадцять. Написав гарант держави, зазначивши, що це літаки, які будуть використані, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сіл. Відтак, за словами Зеленського, літаки нададуть після тренування пілотів та інженерів. Також президент зазначив, що це лише початок. Згодом міністр оборони Данії Якоб Еллеман Єнсен оголосив, що Данія разом із Нідерландами передасть Україні винищувачі F шістнадцять, які дозволять захистити український повітряний простір від російської агресії. Новий посол Франції Гаель Вейсьєр прибув до України. Про це він повідомив у своєму твіттері. Дипломат зазначив, що його місія як призначеного посла в Україні розпочинається. Я усвідомлюю, наскільки мені пощастило, що мені довірили таку чутливу місію у той час, коли ця країна гідно протистоїть російській агресії, а також велику відповідальність, яка з цим пов'язана, додав він. Його попередник у Твіттері побажав наступнику успіхів у чудовій, захоплюючій та важливій місії на чолі посольства Франції в Україні. Лісові пожежі посилилися у західній провінції Канади, Британська Колумбія, через що кількість евакуйованих людей подвоїлася у порівнянні з попереднім днем. Про це пише видання Reuters. У провінції оголосили надзвичайний стан. Пожежі частково перекрили деякі ділянки ключової автомагістралі між узбережжям Тихого океану та рештою регіону. Багато будинків та інших споруд згоріли. Пожежі посилюються також через сильні вітри і блискавки, які виникають через взаємодію холодного повітря з гарячим, що йде від землі.
І на завершення. На Росії вода вийшла з берегів і затопила залізничні колії. Рельси опинились під водою, а дамбу змило. Як пишуть пропагандисти, це сталося у Сєвєробайкальському районі двадцятого серпня. За їх даними, річка Холодна підмила частину залізної дороги, а рівень води піднявся на пів метра вгору вище критичного. Пошкоджено мінімум двісті метрів залізничних колій. В результаті у районі ввели надзвичайний стан, а усі потяги зупинили. На місці працюють спецслужби. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!